Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі Dream Carp. Сьогодні останній день липня і я приїхав на цю водойму пробувати її вдруге. Перший раз я тут був зі своїм дружбаном. Не була невдала риболовля. Кінець червня, останній день, мені здається, був червня. Получилось не дуже, тому вирішив сьогодні вирватися і спробувати ще раз свою вдачу. Але прогноз погоди трошки не тішить мене. Ну, будемо сподіватися, що нас не дуже сильно зацепить. Тому зараз швиденько замішуємо прикормочку і починаємо. Так, друзі, ну що, зараз швиденько замішаємо. Трохи корму, каша, як зазвичай. Каша пшенична. Бачите, розсипається гарно, не злиплась. Головне правильно зварити. Бачите. Так. Це трохи більше, ніж 2 стакана. І трохи залишу. Для флетику, можливо, трохи залишу. Так. Сюди, як зазвичай, бачите, це вже третю рибалку. Хто мене дивиться, ці пакети, бачите, тут по чуть-чуть позалишалися. Значить, хто не знає. Пелець аміно, він також, деякі фірми карповий пелець просто пишуть. Це самий бюджетний, це 6 мм, 3 також аміно. Це такий стандартний закорм у мене. Потрошку тут уже його залишилось. Це кілограмові пакети, щоб ви розуміли, я їх на 3 рази кожен. І пелець трут форелевий, також 6. Ось я покажу ближче. 6,3. Кілограмові пачки. Це технокарп. Будь-якої фірми можете купляти. Так, і це вже все у мене. Давне третя риболовля, і вони у мене закінчаться. Буде. Ай! Як завжди балдію від цього запаху. Чому я так вирішив? З кашею. Знайшов цю кашу 15 гривень кіло. Пачка там не кіло, а 950 грам. Попробував її з пелецем раз, другий, навіть у флет домішувати. По-перше, дає об'єму. По-друге, це дешево.
По-третє, вона натуральна. Тобто, якщо ми її можемо їсти, короп тим паче. Горох їсть, кукурузу їсть. Пшенична каша схожа на перловку, але це пшенична. Такі от. Навіть на гачечок можна одягати. Вона доволі класна. Пелець дав рибі сигнал, пішов аромат. Він розчиняється там за 2-3 години по-різному. Да? Як зараз жара, літо, можливо і швидше. А каша там залишиться і короп прийде, я сподіваюся на цей запах. І сьогодні у мене є Bounty CSL Natural. Все, бачите, бутилочка 500 грам. Зараз я залью CSL-очкою. То я заливав технокарповською, але вона в мене вже закінчилась. Вона в мене була минулорічна. Зараз трошки добавлю. Так як я в одному відео дав там маху, залив це водою, потім зрозумів, що водою не потрібно, тому що пелець починає зразу розчинятися. Мені там зразу людина написала, я навіть коли це замішував, то вже зрозумів, що помиляюся, тому не робіть. Якщо просто пелець і каша, і нема чим залити, там ні діпа, ні ліквіда ніякого, краще просто перемішайте отако і нічого, воду не додавайте. Тому що вода зразу буде розчиняти пелець. Ми візьмемо, я спробую трошки. Ну, знаєте, але от технокарповський, він дуже густий. Ну прям, блін, ну такий. А цей, бачите, ріденький. Зараз це все перемішаю. Я думаю, що цього вистачить. Воно його класно, ух, аромат такий. Бомба, аби рибі. Мені то подобається, аби рибі сподобалось. Так от воно все. Так от воно все виглядає. Ну, класно. Дощ дійшов до мене вже такий конкретний. Тому ховаємось. Почалося.
Пройшло 2,5 години і пішов такий дощара. Я тільки, можна сказати, закинув 4 вудлища. І на тобі ось. Ну, тепер сподіватися, що після грози, можливо, почне клювати. Це, друзі, в таких умовах приходиться ловити рибу сьогодні, бачите? 4 години фактично йшов дощ. Спочатку була дуже сильна злива, а потім монотонно. Собі такий більш-менш дрібний, але постійно лив дощ, не давав змоги взагалі рибачити. І зараз я, бачите, як затопило мене геть. Не знаю, як я далі буду продовжувати, але зараз начало 8-го. Все стихло, але небо затягнуте. Ну, коротше, мені просто пре, як я не знаю. Все затопило. Що з цього вийде, не знаю. Зараз спробую кинути хоча б 5 спомбіків. Я всього-навсього там 3 чи 4 рази перезакидувався в плащу. Коротше, не знаю, що вам навіть казати. Додому вже не поїдеш, тому що навіть тут звідси і не виїдеш, мабуть, нормально. Тому що з поля оттуда весь бруд сюди знесло. Так що зараз погодуюся і буду сподіватися на те, що вночі мені щось вдасться. Можливо, зранку, якщо не буде дощу. Я ще навіть палатку не поставив, не знаю, все мокре. Зараз швиденько погодуюсь та будемо щось пробувати піймати.
Так, друзі, доброго раночку. Мені везе на погану погоду, на всякі екстремальні умови. Вчора мене за 4 години лив дощ, з поля вода, ви бачили, як затопила мене геть. Що я тільки не пробував, жодного клювання я так і не отримав. Перепробував все, змінював дистанції, риба ніяк не відгукується, не дає про себе знати. З ближньої дистанції буквально там півгодини тому я піймав такого підлящика на макуху з пінопластом. Все. Ні короп, ні карась. Навіть макуха не цікавить. Один підлящик і все. Малесенький. Не знаю, ще залишилось там години 3-4 порибалить. Не знаю, чи дасть погода мені зібрати палатку. Просто жесть. Не очікував я такого виїзду, але що поробиш. Мабуть, це буде знову таки, ну, але з рибою. <laughs> Підлящик один за всю риболовлю. Це так, перепробував кучу всього, як завжди. Без результату. Взагалі, ноль. Ще сьогодні зранку взяв, закинув на 130 метрів. Подивимося, що там. Буде щось, не буде. Ну, риба десь так пригає, але дуже-дуже-дуже слабенько. Можливо, сильно рівень води піднявся, не знаю. Тому ось так. Ну, поки що продовжуємо. Головне, щоб зібрати речі по сухому хотілося б, бо вчора в дощ ставив, після дощу ставив палатку. Вночі дощу не було. Сподіваюся, що можливо зараз не буде. Ще не знаю, як буду виїжджати звідси, тому що, ну, дороги немає, дорогу змило. Тому продовжуємо.
Так, друзі, я вже потихеньку збираю речі. Я так зрозумів, що все ж таки нема сенсу далі продовжувати. Аби ще встигнути звідси виїхати, не знаю, правда, як, щоб не пішов ще раз дощ. Нічого не клює, що не перепробував, змінював дистанції, все, що можна, нічого. Взагалі повний нуль. Тому потихеньку збираю речі. Все, мені вже набридло ходити в цій воді, якщо чесно. Це, звісно, давно в мене не було такої риболовлі. До речі, ось це вудлище, цей комплект з катушкою, це фідер flagman Patriot. Разом з катушкою я подарую комусь з вас. Як нас тільки стане 1000 на каналі, ми його розіграємо, цей комплект, і хтось з вас отримає його. Дуже класний, я на ньому вчився кидати, це мій перший фідерний комплект був. У мене таких три, тому я одним з вами поділюсь. Класна палка для початківців в самий раз. Тому підписуйтесь, як тільки нас буде 1000, хтось з вас з підписників отримає. Там умови будуть дуже прості. Ну що, друзяки, закінчилась моя сесія, бачите, як мене затопило. Нічого я не піймав, жодного клювання не було. Одне було клювання сьогодні вранці, ось такий підлящик, бачите. Це все. Зараз нехай відпускаємо його. Опа, джан, нехай пливе. Все. Він поплив. Тому, що сказати, не знаю, чи я приїду сюди втретє. Щось мені не щастить з цією водоймою. От вам і платники. Була сьогодні одна людина, також перший раз побула зраночку. Підійшла до мене, спитала. Я сказав, що нічого взагалі не було. Він подивився, як піднялась вода. Він там трошки далі поїхав, така сама. Він розвернувся, через 2 годинки він уїхав.
Все. От. Тому хто каже, що на платниках ловить дуже легко, подивіться попереднє відео, я там висловлював свою думку по поводу платників. Хоча багато людей каже, що водойма класна, що вона досить зариблена, але, ну, повна, повна тиша, я не знаю. Взагалі не клює. Дивіться, я був два рази на спортивних водоймах, чи навіть три. Ну, один раз не дуже вдало, але то була інша. Ну, я постійно ловив на ту саму програму, постійно ловив мінімум 40 кг риби. От я приїжджав і отримав задоволення, і ні погода мені там особо не завадила минулого разу. Дощ так само лив. Нічого, бачите, все ж таки, мабуть, з рибою щось. Або її не так багато, або я не знаю, щоб вона взагалі не клювала. Ну, буває так дуже часто, що взагалі без риби. Але нічого, не будемо падати духом, наступного разу все вийде, я сподіваюся. Тому слава Україні, ні хвоста вам, ні луски. До зустрічі на водоймах. Бувайте!